Нафта летить вниз, а от чи падають ціни на пальне на українських заправках? Джедаї розпочинають серію сюжетів на таку пекучу тему, як затягувати чи розслабляти ремінці нашим гаманцям наступного року. Цього разу ми проаналізували все, що відбувалося з цінниками на стелах наших АЗС впродовж непростого 2015-го. Та поцікавилися в експертів, чи варто сподіватися дешевшого бензину хоча б після свят, або ж навпаки, доведеться платити більше. Тарас Кобзар далі.
За повний бак пального знижка від 50 копійок за літр. На українських заправках почався аукціон нечуваної щедрості. Нафта на світовому ринку дешевше, а от деякі вітчизняні оператори неохоче скидають ціни, відбувшись лише акціями.
3 гривны в дизтопливе и 1,5-2 в бензине. Сегодня каждый из операторов может подвинуться.
Графік цін на бензин за 2015 рік нагадує кардіограму хворого на аритмію. Найбільше пальне коштувало у лютому. Тоді за літр 95-го правили астрономічні 30 гривень. Трохи вгамувалися ціни лише у квітні. У лютому вартість бареля нафти була в районі 63 доларів. На сьогодні чорне золото втратило в ціні ледь не вдвічі, а от цінники на українських стелах повзти вниз поки не збираються. Оператори скаржаться, великих збитків зазнали на початку року, тож тепер перестраховуються. До того ж українці стали менше їздити.
Раньше они продавали много, и поэтому могли продавать по низкой цене. Сейчас продают мало, и поэтому они вынуждены продавать по высокой цене. Вот этот фактор, он не дает цене снижаться, потому что заправки уходят, они становятся нерентабельными, убыточными.
Утім, здешевшати хоча б на гривню пальне може наступного року. Аналітики прогнозують, що 5-відсотковий податок, який запровадили на початку 2015-го, можуть скасувати, бо його справно платили споживачі, а от оператори – ні.
Операторы просто перекладывают это на потребителя, они повышают цену на эту величину, и все. Я не знаю, чего они добились. Мы считали, что, ну, если 30% рынка платит этот акциз, то это очень хорошо.
Наступного року, за прогнозами експертів, вартість нафти серйозно не впаде. Тож українським водіям залишається загадувати новорічні бажання про стабільність гривні та відсутність нових податків.